Вітаю! Сьогодні я би хотіла розповісти про свою улюблену трилогію авторки Ребекки Кван «Макова війна». Це grim dark fantasy, жанр, в якому пише дуже небагато письменників, серед яких відомі книжки це «Пісень льоду та полум'я» Джорджа Мартіна, а також дехто прирівнює «Володар кілець» також до цього жанру. Насправді, придбати її в Україні було не так легко, бо її скуповували з усіх книжкових магазинів, і я півроку чекала на свої примірники з видавництва «Жорж», але все ж таки діждалась. Що мені сподобалося найбільше, це те, як майстерно авторка підійшла до фундаментальної підготовки цієї трилогії. Вона вивчила е, історію китайсько-японської війни в двадцятому столітті, вона вивчила інші війни, які також мали вплив на Китай, е, як, наприклад, опіумна війна, і таких війн було декілька, і це мало неабиякий вплив і на китайську культуру, і на подальший розвиток політичного устрою Китаю. Вона також поєднала деякі деталі китайської міфології, як то шаманізм та пантеон богів, і все це вклала в майстерну трилогію, події якої розгортаються якраз на фоні Макової війни. Через це пішла назва. Головна героїня Жинь є звичайною дівчиною з провінційного села, яка просто хоче втекти від свого буденного життя. І єдиний випадок, який їй трапляється, це вступити в академію військову. Ніхто не очікував від неї, що вона це зробить, але завдяки своїй наполегливості та амбіціям вона все ж таки потрапляє до академії якраз напередодні того, як розпочинається війна. У цій книжці дуже багато проблематик піднімається, як то, наприклад, роль жінки у війні, роль жінки в суспільстві, роль вищих та нижчих людей, політичний устрій, проблеми батьків і дітей, проблеми дружби, сім'ї. Ця трилогія може дати настільки багато вражень, що потім ви просто не зможете читати нічого іншого, бо це шедеврально. А враховуючи, що авторка написала її в двадцять два роки, я вважаю, що це просто можна прирівняти до дисертації. Тому я бажаю всім гарного прочитання і знайомства з Ребеккою Кван.